Так, доїхали ми вже до Санжейки. Тут, звісно, зараз трошки прохолодно.
Але, але, покажи, чого ми сюди приїхали.
Із-за моря. Ну, палаточок тут зараз немного, але вже небагато, але люди вже так потроху зводять їх, усе, приїхали, да. Але ж один є тут прикол, що вже оці гемблінги, да, сюди заїхали.
Угу.
Ну, це такі будиночки прямо на берегу, і там, де раніше глемпінг, да, і там, де раніше стояли ці буд...
Глемпінг, здається. Палатки.
палатки, зараз оці будиночки. І це вже, коротше, оцей вайб палаточний тут вже трошки уходить. Коротше, добрались, добирається цивілізація, і все.
Цивілізація.
Думаю, що вже, вже стане не так прикольно.
Ярік, але ж скажи, що суперкруту новину. Поставили біотуалети.
<laughs> Да.
Зараз спустимось по цим гарним сходинкам інстаграмним і покажемо вам море.
Що ти думаєш, море?
Дуже, дуже, дуже холодне.
Ти думаєш, да?
Я впевнена.
Акуратно, тут сходинка одна трошки поїхала.
Ну, людей на пляжі взагалі, взагалі немає.
Да. Та ну блін, уже якби вісім вечора.
Да? Так. Тут потрібно буде дуже худеньким, щоб пройти по цим ступенечкам.
Давай.
Тик, тик. Ми на морі!
<laughs> Ну що, як?
Ну, не так холодно, як я думала, кстати, да.
Да? Завтра можна буде купатися?
Ні, ти будеш, я ні.
А, та, а. Оно вообще отличное, чого воно холодне?
Ну, я ж сказала, що не дуже.
Бомба-ракета. Все, поїхали встановлювати палаточку.
Он, он туди.
Да, у нас палаточка ось десь там аж. І зараз знімемо на таймлапс, як ми це робимо, да?
Якщо ви колись ночували в наметах, то ви знаєте, що найскладніший процес не поставити намет, а його отут підготувати. Тому давайте зараз буду показувати, як ми це робимо, які взагалі у нас є для цього аксесуари. Перше, це завжди утеплення, типу тепла ковдра must have. Далі ми стелимо карімати, щоб було ще тепліше і точно дубця не примерзла. Карімати в нас від Terra. Ось такі прикольні. Здається, якщо я не помиляюсь, це українське виробництво. Потім в нас є надувні подушечки. А, це також Terra. Ярік, ми просто амбасадори Terra. Надуваються вони максимально легко. І, до речі, можна регулювати, наскільки вам потрібно, щоб була вона надута. Так, окрім цього, в нас є ще такі подушки. Знаєте, такі, типу, як на матрасик. І потім у нас є такі прикольні штуки, такі матрасики, які надуваються. І вони ось такі, типу, як звичайний інтекс, великий матрасик, але вони ось такі маленькі. І ще тепліше спати. Так, матрасики у нас від Eagle Rock. І надуваємо ми їх за допомогою ось такого маленького насосу. І також, що дуже нас рятує таку в холодненьку погоду, це ось такі ковдри. Вони виглядають тоненько, але вони такі теплі. І отакий прикольний принт. І ще для того, щоб було ну точно не, не холодно, у нас ось такі спальники Nature Hike. Ось така фірма. Мій спальник до мінус тринадцяти, для того, щоб було не холодно. І Ярік, а спальник до мінус шести.
І так, що ми з собою беремо на такий кемпінг? Ну, понятне діло, першим ділом це там палатка і все таке, там камери, то я навіть не обговорюю це. Перше, це колонка і столик. <laughs> Далі. Тільки приходить вечір, ми одразу потерпаємо, да, від, від комарів.
Від комарів.
Да. Тому в нас є від Термасел така м, приблуда. Сюди ви засовуєте картридж. Ось такий картридж ви засовуєте, вони продаються теж у вільному доступі. Засовуєте картридж в цей термоселівську штуку. Термоселівську штуку засунули. Взяли газовий балон.
Але ж її краще ставити за півгодини до того, десь як починають гризти комарі.
Я завжди беру самий пустий газовий балон, бо вона не дуже багато там жере. І накручуємо її на газовий балон. От ми зараз сідаємо їсти і все. Першим ділом ми Її запускаємо.
І воно, типу, таким куполом тебе закриває.
Да. Хоч тут є і трохи вітер, але ж все одно воно допомагає. Тут такий свічер включили на он. Все. Тут п'єджі є, запалили і все, воно там видно, як горить. Все, поставили, комарі вас не чіпають. Так, і далі. Що в нас є? В нас є два такі газових балони. Ось такий органайзер з приправами. сто процентів ми з собою беремо два дощовики. Є такий газовий балон, є засіб від комарів, є ще один засіб від комарів і є ще один такий балон. Далі по кухні все просто. Тут ми користуємося таким джетбойлом для приготування кави. Сама кава, каву пересипаємо в такий герметизований, герметизовану коробочку, щоб все було окей і туди не попала влага. І із такого по кухні ти.
Unpacking! Але, якщо чесно, всю ту кухню купував Ярік. Типу, я там навіть не приймала участь.
Туди.
Кастрюлька ось така Сітосамі, дуже прикольна. Тут ось така ручечка. І вона дуже зручна, вона повністю ставиться на той балон. Ми дуже часто в ній там супіки робимо, вірмішельки і тому подібне. Класна тема. Ем, одноразові стаканчики. Ну, латочки, бо якщо ти приготував їжу, тобі потрібно її потім кудись скласти. Ось такі мисочки, це, здається, також Сітосамі, так?
Так, так.
Ось такі мисочки, їх багато. Деякі з них є з кришкою, деякі без. От якщо кришка взяти, то вона така. Е, є дуже моя улюблена штука — це лавілки. З однієї е, сторони ложка, з іншої вилка. І ось такі чашечки для кави Трамп.
І ми зараз якраз і зробимо каву, да?
Точно, давай.
Ми ж хотіли каву, да?
Вночі кава саме те, <laughs> давай. І ось така в нас є е, штучка від Їдло. Тут купа спецій. Хоча у Яріка є там своя окрема тема зі спеціями, але ж є ще така штука.
Ще така є окрема газова, газова горілочка. Теж вона підключається до такого балону різьбового.
Це наш перший виїзд з палатками за цей рік.
В двадцять п'ятому, да?
Да, бо, бо у нас з Яріком ми в двадцять четвертому році часто їздили з палатками, у нас була з ним прям план і, і чіткі кроки, що ми робимо. Ми цю палатку ставили, я не знаю, ну дуже швидко. А зараз так, тяжковато.
Ні, ну чо, сьогодні ми теж з...
Ні, швидко, але все одно ти таки сидиш, дивишся, а це куди, а це туди.
з... Ну да, ми її за двадцять хвилин е, сьогодні поставили вообще без питань.
І ми ще забули показати, де в нас вода.
Да, зараз принесу. Вода в нас такі, в таких каністрочках, ось в таких. Но є один мінус, вона щось трошки отут відчинилась, да, і типа там мокре <gasps> пол.
Може, я її плохо закрила?
Кава начебто звичайна, але вона зараз буде така смачна.
Да. Також ми навіть заморочились, в нас, в нас навіть є е, в цей раз станція. Станція на два кіловати. Блять, якщо будемо користуватися, теж знімемо ми. Ніко...
Перший раз, да, з нею виїжджаємо?
Ми перший раз, да, ти...
Підпалюй.
Да.
А ще ми в цьому джетбойлі колись навіть ці макарошки робили.
Да, да, да.
Він багатофункціональний.
Ні, ну це ж зроблено, якби ізначально це для їжі, поняла? Так що так. Так, перша кава на природочці. О, та ти що, вона, звісно, не з кофемашини, ну вона тут завжди кажеться краще. А ну. Ох, та ти що, така кріпкуча капець, якраз для сна. <laughs> Це станція, за яку ми казали, трошки в мене годинничок підсів. Відкрили багажничок, в тайп-сішечку вставили. І... О, все. І зарядочка пішла. Бомба-ракета. Вже десята година, ми включили музичку і, і щось хотіли пожарити шашличку, але щось цей шашличок нам взагалі не йде, бо ну, вже дуже пізно. То в нас є про запасу такі ось їдла, це українського, українського виробника. Його просто треба заливати водою. Тож ми беремо, ставимо, ставимо воду, ставимо воду, ждемо, поки вона закипить, і будемо вживати. Сюди можна прямо вовнутрь сюди налить, вообще бомба-ракета. Так, відкрили все, в мусорочку викидаємо. От відчиняємо. І там, тут ззаді, тут написано, скільки треба залити, до рівня три. І тут всередині є вон, рівень три. А відміточка. Просто беремо і виливаємо до рівня три. Коли ви залили до рівня три, просто його так дуже добре зі всіх там куточків перемішати, перемішати дуже добре, дуже отак прям хорошо, хорошо. І зачиняєте. Зачиняєте, щоб ви зрозуміли, такі защолочки. І все. І тут також ззаду написано, скільки треба. Зачекайте десять хвилин. Все, десять хвилин чекаєте. І на. Ось така вона. О. Все, прям сир гауда, ну. М.
Кайф, просто кайф. А ночі зазвичай, якщо нам не хочеться спати, то ми або дивимось фільми на айпеді, або ж в цей раз ми взяли, знаєте що? Ось це Nintendo. Ось такі.
І якщо є олди, вони згадають цю гру Астерікс і Обелікс.
<laughs>
Зараз будемо в неї грати.
Да, з такими джойконами, коротше, то десь зараз півчасика пограємо, нам треба срочно завершити.
Місія.
Нам треба срочно завершити проходження цієї гри. <laughs> І так, ми вже встали, зараз уже дев'ята сорок п'ять ранку. Але ж ми встали о шостій взагалі. Ну, Каріна ще спала, я вже крутився шостої. Щось сьогодні ночі собаки вообще тут десь бігали вокруг палатки, щось, блін, ричали, на друг друга там гавкали, потім на дерево ворона сіла, блін, гарчала.
Каркала.
Да, коротше, ми виспались тільки під, під ранок вже. Ну, прикольно. Все одно, бачите, море зараз, як видно, класно вже.
Готуємо сніданок. У нас сьогодні буде омлет з помідорками. Вмикай мені плиту.
Так, да. Трошки сьогодні піддуває вітер, то у нас є для цього такий вітрозахист. Ми зараз зробимо кофійочок паралельно. Ми завершили вчорашню ніч з кофійом. І за сьогоднішній ранок теж продовжуємо з кофійочком.
Починаємо ранок.
Зробили такий омлетик з помідорчиком. Те, що треба на ранок, да?
М-м. Блін, снідати з таким видом — це просто кайф.
Зараз вже доїдаємо та будемо турямбати на пляж. Вже так сонечко нормально пригріває.
Ага, тільки я буду з фліскою.
Все, після нашого сніданку отак ми проводимо наш час. Просто вже прийшли трошки, да, почилити зараз хочемо.
Почилить.
Ну, ми, я вже скупався в морі, вода, водичка, в принципі, така прохолодна, але нормальна. Коли, <laughs> коли сонечко світить, то, в принципі, все окей.
Вона ненормальна.
Ну, Каріна не хоче, вона каже, що вона повністю дочекається, коли буде е, сонце, і потім вже піде.
Так.
Ну, я думаю, що ми навіть Навіть зараз, дивись, вже, в принципі, сонечко.
Ні, ти подивись на ту хмару, вона зараз це сонечко заб'є, закриє.
Он, он, бачите?
До речі, людей, ну, типу, трошки більше стало на пляжі, бо коли ми спускались, там взагалі там пару людей тільки сиділо.
А погнали. Ну, то тільки зранку, а зараз, типа, к, к обіду тут просто сьогодні така погода, що не дуже багато людей.
Угу. Знаєш, чого не вистачає? Гаряча кукуруза.
Кукуруза.
A few moments later.
Ти, короче, не будеш, да, йти купатися?
Ні, я не можу, типу, я отут і все, ну, типу, більше ні, іди. Давай.
Фух, ні, ну вона так, трошки прохолодна. Сонечко світить, то нормально становиться. Все, поїхали. Короче, Каріна так і не захотіла заходити повністю в воду, оце її такий максимум. Далі вона не хоче заходити, ну нічого. Зараз її намочимо. І так, Каріна перший раз за сьогодні скупалася.
І я дуже незадоволена. Ай, ще й дощ почався.
І, да, і поки ми, поки ми намагалися піти до води, блін, вже сонце сховалося і пішов знову цей дощ, блін, починається.
І дощ такий холодний.
<laughs> Ні, ну щас, як кажеться, потеплей, да, трошки?
Теплее, чим та вода, однозначно.
Да, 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 да. Тепліше, ніж та вода, сто процентів, да.
Але пляж тут прикольний.
Да. І вже людей побільше прийшло, набагато більше, ніж було навіть, навіть в обід.
Да.
Ти диви, що вони роблять, ти бачиш?
Да. О, там один такой. Вон, видишь, человек?
Ти посмотри, він прям тут.
Клас!
Що, перший наш пляжний день закінчився, вже четверта година. І зараз розпочався трошки такий вітерок, прям нормальний, да?
Да, і передали, що протягом двох годин має бути штормове попередження. Того ми вирішили завчасно розкласти тент над палаткою.
Да, то я думаю, що ми зараз розкладемо тент, і нам ще треба з'їздити в Чорноморськ. І сьогодні ввечері хочемо е, пожарити трошки шашлички.
Шашлички?
Да, тому зараз будемо це все робити. Поїхали.
Так, скупилися ще на один день е, їжі. Що ми купили? Саме найголовніше в нас це вода, п'ять бутлів води, двадцять п'ять літрів. Далі морозиво. Сьогодні хочемо зробити шашличку. Купили шашличку. Тут перчик, грибочки, хочемо грибний суп зробити і авокадо. В общем, будемо сьогодні гуляти, да?
Да. Головне, щоб наш в Санжейку не прийшов дощик.
<laughs> Да, бо тут Чорноморський йде дощ, головне, щоб в Санжейці його не було. Все, поїхали.
Не буде, не буде.
Я не знаю, чи ця атмосферка передається чи ні, але зараз почався дощ. Ми якраз зібралися пожарити шашлики, хотіли так пожарити класно, без тенту, але прийшлось розкинути цей тент, і зараз будемо під тентом жарити шашлик. Але ж все одно атмосфера прикольна, є, є така гроза, є трохи молнії, дощ такий не дуже сильний і так покапує, прикольно, да? Ну, вообще.
Зараз, якщо почуєте,
Так, в нас почалась тут гроза, і ми зараз палимо кострик прямо під цим навісом. Я надію, що він не згорить, бо ми вже дуже хочемо їсти, і нам, і ми вже запланували так, щоб в нас був сьогодні ввечері куріний шашличок та бульйон. Тож ми починаємо робити. Вже, як бачите, все вже розпогодилось. Дощу, грози, грома, нічого нема. Зараз є тільки море і цей шашличок. Ой, ось так ми завершуємо наш один із чудових днів, дивлячись знову ж таки на море. Та сьогодні ми собі приготували такий чудовий супчик, овочевий салатик.
овочевий,
Салатик теж овочевий, да. І е, в нас є шашличок курячий і гріночки.
курячий, не, не овочевий.
Тож давай.
Але знаєте, якось не віриться, буквально годину тому тут був такий дощ, просто пориви вітру були неймовірні, а зараз ми сидимо і кайфуємо від цієї погоди.
Ярік, походу вдома кухня передається в твої руки.
Так вона вже, вона вже давно, блін, передалась в мої руки, блін. Я як туди захожу, ти не починаєш вчитися.
Mm. До речі, оці тарілки дуже удобні, тому що тут є такий виступ, і за нього можна триматись, і руку не обжигає ось цей кипяточок.
Починаємо сьогоднішній ранок знову з кави. Зараз вже пів одинадцятої, але ж ми прокинулися о восьмій. Такий в нас зараз вид. Зробили нашу каву нашому джетбойліку. Вообще тема для приготування кави просто суперська. Взяли такі термоси, налили в них кави і зараз відпочиваємо. Ця нічка, звісно, для нас пройшла
Не супер спокійно
нормально, да, бо е, якась собака, блін, гавкала усю ніч. І одна, ні, гавкало багато, але одна, вона, знаєте, на фоні просто без перестанку. Я по, да, я по голосу її чув, що це, блядь, одна вона.
виділялась. І вишенка на торті – це оця сорока, яка прилетіла і тут каркала просто півночі.
Да, приїжджає сорока на оце дерево і е, просто, ну, постійно, постійно. Ми зараз вам шматочок, шматочок відео покажемо. Палатки я знімав, як, як це воно звучить. Просто отак всю ніч. Знаєте, якщо у вас такий сон трошки чутливий, да, то <laughs> спати важко.
Чутливий.
Але ж все одно, знаєш, як я, ну, я виспався.
Блін, кайфово.
Типу, мені казали, що я не дуже багато, типу, спав, але я нормально виспався.
Зараз допиваємо каву, йдемо на пляж, а потім приходимо і будемо демонтувати нашу палатку, тент і потрошку збиратись.
Да, ми зазвичай цей тент робимо, ну, не скільки від сонця, а скільки більше від дощу. Знаєте, що в нас є така отут навісик, і ми можемо під цим навіс, навісиком на століку, як вчора, щось робити. А зараз, по суті, тільки вітер. Бачите, який, який вітер, аж ложку зносить. Дивіться, не показував вам, який тут обрив. І вид прикольний. Бачите, круто виглядає. Але ж сюди до краю краще не підходити. Тут взагалі класно приїжджати і, знаєте, якусь таку мотузку червону натягувати. І ось так ми миємо голову та купаємось в душі. А ну, Каріна, покажи.
Дивіться.
Романтик. <laughs> Дощик не дає нам покинути це море, тільки х- хотіли збиратися і поїхати. Дивіться, пішов дощ, і ми так сидимо, накрилися нашою устілкою, на якою ми лежали, і чекаємо, поки він пройде.
А дощ такий холодний.
Да, він ще щось такий холодний, просто капець. Підходять наші вихідні дні <clears throat> до кінця. Ви бачите позаду нас ці краєвиди, і нам це місце подобається. Ми вже відпочиваємо <clears throat> не перший рік тут. Чомусь сюди нам хочеться приїжджати тільки на кемпінг з палатками. Чомусь у нас нема бажання відпочивати тут в отелі. Зазвичай ми сюди не приїжджаємо там більше, ніж на три дні, бо в палатках, ну, нам важкувато знаходитись більше трьох днів. Ще одним великим плюсом є те, що тут не дуже багато людей, але ж це тільки червень місяць,
Так, ну середина червня.
середина червня, да, і зараз така, я думаю, що це більше із-за погоди, знаєте, вона така вітряна, і море, море, до речі, було двадцять один градус.
Так, і зараз ми ще посидимо на пляжі, потім підемо збиратись і обов'язково за собою все приберемо, що радимо робити і вам.
Да.
Не залишайте сміття там, де ви в палатках знаходитесь. А, тому що якщо ми хочемо, щоб у нас було чисте довкілля, то все починається саме з вас, і ми радимо вам робити те ж саме. Прибирайте за собою, залишайте це місце в тій чистоті, в якій воно знаходиться наразі.
Ми зібралися.
Це було важко.
<laughs> В цей, в цей раз щось це було важко, але це було прикольно. Все, весь наш лагерь, він <laughs> в цій машині, а ми вже будемо відправлятися.
Отут і отут.
Це було класні вихідні, да?
Неймовірні.
Краще, ніж просто посидіти вдома. Так що приїдемо ще раз, да?
Обов'язково.